Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме розповім вам про обладнання для кліток. Клітки обладнують залежно від їх призначення для утримання самця, самки, молодняка молочного періоду, комбінованої і самостійної годівлі, періоду парування. Обладнання кліток залежить також від способу вирощування молодняка. Якщо його відлучають, клітки обладнують згідно з їх призначенням. Коли ж молодняк не відлучають, додатково дообладнують перегородки з отворами, які у разі потреби перекриваються заслінками. Значною мірою впливають на склад і конструкцію обладнання кліток рівень механізації, автоматизації та конвеєризації виконання технологічних операцій по догляду за кролями, а також набір кормів. Якщо кролів годують вологими кормами, коренеплодами і сіном, обладнання кліток і його конструкція інші, ніж при використанні гранульованих або сипучих кормів, таких як овес, ячмінь, пшениця, кукурудза. Практикою і науковими дослідженнями по обґрунтуванню напрямів інтенсифікації присадибного кролівництва доведено, що кролівник повинен мати таке обладнання: гніздо для окролів, групову соскову напувалку з електропідігрівом замінника молока кролематки, годівниці, напувалки, ясла, утримувач коренеплодів, полик для самця, настил для запобігання травмуванню кінцівок молодняка, піддони, каретку для перевезення кліток або кліткових батарей, перегородки з отворами, які перекриваються заслінками, опромінювач, пристрій для підготовки підкисленої і лужної води. Наявність цього обладнання забезпечує значне підвищення продуктивності основного поголів'я в умовах присадибних кролеферм. Великою мірою раціональне витрачання кормів, правильне напування та догляд за кролями залежить від конструкції обладнання клітки. Воно має бути простим при виготовленні, зручним при складанні, очищенні, дезінфекції і ремонті. От і все, ви щойно дізнались про обладнання кліток. А у наступному відео розповім вам про годівниці для присадибного кролівництва. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!